Всім привіт! Почала готувати сьогодні перчик, буду начиняти. І схаменулася своєчасно і згадала, що треба швиденько записати відео. Так що в мене таке буде відео сьогодні цікаве. Значить, для цього треба перчик мені. Я купила десь 1,5 кілограми перчику, почистила його, серединки вичистила, помила. Ось отакий він в мене вийшов. Так, і, значить, відварила отаку чашечку, зараз покажу. Таку чашечку рису і 2,5 водички налила. Проварила рис, посолила, значить, купила свинини кусочок, та такі, як на відбивнушки, таке чистеньке було, не знаю, можливо, ну, десь кілограм м'яска перебила на комбайні. І посолила, поперчила, значить, і окремо зробила підливку. Значить, цибульку прожарила, моркву туди, олійку, тоді пасту томатну. Ну, я цей раз паста томатна в погрібі, не було коли бігти, то був. Був у мене соус херсонський, ось такий від Чумак, і я швиденько його туди додала у підливку. Все проварила, приправок додала, і підливка в мене вже, значить, готова. І тепер змішала м'яско перекручене з рисом провареним. Рис, щоб остиг трошки, і починаю начиняти. Ось отак чайною ложечкою. І перчинку поначиняла. І складаю отаку форму. І потім залью підливкою і в духовочку. І все, буде запікатись перчик смачненький.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
Ось перчик нафарширувала у форму. Тепер заливаю такою підливкою.
Everything that happens is motivation.
Заздалегідь зробила її. І все. І ставлю в духовочку, накриваю, духовка 180 градусів. Десь приблизно 50 хвилин, можливо. І випікаємо отакий перчик. Так. Духовочку розігріти. Ставимо запікати. Перчик спікся, стушився, тобто витягаю. А пахне на всю хату. Як вам запах? Ой, оце запах. Супер. Перчик. Так, зараз насипати будемо і пробувати, коштувати. У мене тут ложечка яка гарна, бачите, дерев'яна, розфарбована. Оцей підсмажений бочок беремо, накладаємо. Так, і підливкою зверху можна полити, хто полюбляє підливку. Так, і будемо коштувати. Розрізаємо. Оце да. Оце смачненький перчик вийшов. Боже, яка це смакота.
Супер. Сочний. Дуже сочний і дуже смачний вийшов. Всім смачного. Готуйте перчик такий начинитий м'язком. Всім смачного. Ставте лайки, кому сподобалось моє відео. Підписуйтесь. Хто підписаний, натискайте на дзвіночок, щоб наступне відео до вас приходили на сторіночку. Так, всім бажаю миру. До наступних зустрічей!